Вітаю всіх на каналі Стібок та Хрестик. Мене звати Оля, я вишивальниця і інтроверт. Щоб мене прям торкнуло записати відео, треба, щоб зорі встали в сузір'ї шокованого бобра, ну і тоді мене понесе творити добро. Я відео не хочу розтягувати, там екати, мекати довго, тому я собі головні тези записала. Не дивуйтесь, як побачите, що я кудись там руками тягнусь, то до лептопу, бо писати на папірці я ще вмію, а ось прочитати потім, що я там накарябала, ну це мені не завжди вдається. Мені тут треба перемотати декілька ниточок для моєї краси, то я буду зайнята саме цим. Нічого такого цікавого в кадрі не буде. Можу ось ниточки трошки ось придвинути, щоб було видно, які вони гарні. До речі, це Amo з DMC, це на перший відшив авторської схеми. Це було согласовано з авторкою. Там, де я бачила, що DMC мають трохи інший відтінок, я брала DMC. Там, де вони співпадали, я брала Amo. Отже, все правильно, все коректно. То повертаємось до нашої лірики. Спочатку, щоб ті, кому ліньки буде все відео слухати, могли спокійно там відключитися після, я торкнуся теми Лука-Су. З цього приводу вже було стільки всього говорено, що здавалося б, куди ще, але я все ж таки висловлю свою вкрай важливу думку. Ця брудна конкуренція в першу чергу відіб'ється на тих, хто всю цю історію розпочав. Ліцемірство, очевидно, всім. І спроби, так би мовити, патріоток за рахунок огидного цькування зламати бізнес українкам також всім очевидні. Ну, звісно, я розумію, що є така категорія людей, що є тією ж самою ватою, що і запоребрикові, просто наші у вишиванках. Так от, патріотизм не вишиванками та перехідом на мову вимірюється. Ну, ось не цим. Однак, це моя суб'єктивна думка, А якщо доросла людина, яка вважає себе розумною, досі не збагнула, що не вишиванкою єдиною, то вона вже її не зрозуміє. Ця компанія цькування Лука-Есу та всіх, хто його вишиває, розрахована саме на категорію вати у вишиванках. З такими людьми нема сенсу розмовляти, то просто не про що. Нема сенсу говорити про вплив на економіку, на єдність суспільства, про несправедливість претензій до одного виробника і прощення таких самих ще й гірших дій всім іншим. Будуть просто стандартні відповіді. Це заміна DMC, просто ярлики переклеїли. Ну і хіба кого хвилює, що палітри різні і скрутка інша? Ну, це ж просто перевіряється, але ні, цей міф живе. Росіянського дизайнера найняли. І нікому ж в голову не приходить, що ті самі патріотки зробили для наших співпрацю з Лука-Есом максимально токсичною. Але наприкінці це все одно та ж сама розмова, що і за перебриковою ватою. В них на все про все 8 лет домбили Бомбас, аллея ангелов, факельное шествие в Киеве, распятый мальчик. Ну, тобто схема дій одна та сама, просто прошивки різні. А розмова з прошивкою, ну, це під настрій. Теж під настрій я прослухала розмову дуже талановитої, зовсім неупередженої і об'єктивної, прекрасної журналістки з не менш чарівною власницею магазину «Мережка». Ну, як і очікувалось, лицемірство, подвійні стандарти, поділення спільноти вишивальниць на правильних та неправильних, осуд неправильних. Ну, все як очікувалось. Правда, в цьому випадку говорила власниця магазину, яка від цієї ситуації отримує вигоду, бо вона так намагається шкодити конкурентам. Це не вата, це ініціатор цієї травлі. Тому ця бесіда і привернула мою увагу. Але більш за все у цьому інтерв'ю мені сподобався момент, коли пані Наталя говорила про розвиток свого бізнесу. Далі дослівна цитата. Ну, знакові люди були у нас серед наших клієнтів, хоча я зараз про них не дуже доброї думки, не дуже добре про них згадую. Дві сестри було.
Вони нам запропонували ось цей перший магазин в центрі. Це було їхнє приміщення. Я вважаю, що якщо б не ця пропозиція, можливо, ви б такої мережки і не знали. Нам цей магазин в центрі дав дуже великий поштовх. Кінець цитати. Тобто спочатку дві сестри купували щось в мережці. Це означає, підтримували грошима. Потім дуже простимулювали розвиток. Але пані Наталя про них поганої думки. І така альтернативна вдячність сприймається інтерв'юєркою нормально, з посмішкою, ніби так і треба. То не дивуйтесь ті, що зараз захищають пані Наталю та її подруг, що подяка вам буде от саме така. За словами ж цієї пані Наталі, мережка продовжує, попри прямі поставки Цвайгарту та Dimensions в Рашку, співпрацю з цими фірмами. Про це все знають. Знають і про мотивацію пані Наталі, бо замін нема. Зараз не про чудовезний приклад лицемірства, а про те, що заміна є. Є канва українського виробництва, є канва китайського виробництва, Dimensions все одно саме нею і комплектується. А наші дизайнерки зараз таке різноманіття схем випускають, що заміна ну точно є. Далі було теж цікаво про те, що журналістка радіє тому, що Мілхіл зацікавився нашими дизайнерками. Про це теж вже всі чули. Ні, я не маю нічого проти, але Мілхіл відкрито співпрацює з Рашкою, відкрито поставляє туди свої набори та комплектуючі. Бісер. І співпраця наших з компанією, яка відкрито весь цей час співпрацює з Рашкою, чомусь не є в очах цієї журналістки зрадонькою. Це цікавий виверт розуму, але ж мені дійсно хочеться знати, чому людина так думає. Ну, але то таке. Не всяка жіноча логіка має раціональне пояснення. Ще мені сподобалось, що тих, хто не акцептує цькування Лука-Есу, звинувачують в тому, що вони так за своїх тупо нарвуть.
Ну, по-перше, захищаючи Лука-С, ми захищаємо його офіційного представника. Тобто ми захищаємо український магазин, український бізнес. Своїх. По-друге, ми захищаємо моральний стан тієї частини спільноти, яку цькують разом з Лука-Сом. Тобто ми захищаємо своїх, щоб блогери не вибачались кожного разу за те, що насмілились вишивати те, що їм подобається. Як не крути, але саме ми захищаємо саме українок і саме український бізнес. Частина про Лука-С на цьому закінчена. Можна вже починати лаяти мене в коментарях. Я нічого не стираю принципово, щоб дурість кожного всім видна була. Головне, щоб YouTube пропустив. Переходимо до важливої теми – підтримка українських виробників. Я мешкаю в Німеччині дуже давно. Хоча паспорт у мене український, рахунку в українському банку нема. Тобто, щоб купити схему чи набори, потрібно зазвичай як мінімум списатися з автором чи магазином. А я інтроверт, я цього не люблю. Тому ідеал для мене – це сайт Січкар. Зайшов, в кошик накидав, карткою сплатив, має щастя. У всіх інших випадках це квест. Самий дивний квест був, коли я хотіла купити електронні схеми, і в першому ж листі в магазин виробникові я пояснила, як я можу сплатити, які в мене є варіанти. У відповідь я отримала український банківський рахунок, який європейська система не розпізнає. Тобто мені з самого початку дали недієвий варіант. Вони ж знали, що воно так не працює, але все одно. В результаті, бо я ж хотіла купити, я ж хотіла підтримати українського виробника. В результаті мені дали рахунок друга, що мешкає в Британії, щоб я туди переказала гроші. Серйозно. Та рахунок в PayPal відкривається за пару годин. І не кажіть мені про ФОП, чи як воно там зветься, бо як з усім цим підприємництвом та налоговою в'яжеться переказ грошей у Британію? Ніяк.
Я мовчу, що в листах про виробника, від виробника були відсутні вітання. От така проста навіть річ. І взагалі складалося враження, що ані я, ані моє замовлення тут не потрібні. От абсолютно. Ну, про це я мовчу. Ось такий ось у наших виробників рівень клієнтоорієнтованості. Але то була моя перша і одразу остання покупка у цього виробника. Дивно, правда? Окремим видом задоволення є походити по інстаграму, закохатися в дизайн, написати авторці та отримати відповідь. Я продаю тільки українцям, що можуть придбати через український банк. Ну, пояснення, що це такий захист від орків, таке собі. З багатьма питаннями та але. Кому хочеться вкрасти, він вкраде. То. Звісно, я можу переказати гроші подрузі та попросити придбати для мене. Але після такої відповіді мені вже не хочеться ту схему. Я відчуваю себе приниженою. Я стала меншовартісною українкою. По факту всі знають, що в кожній вишивальниці купа схем та горка наборів вистачить на все життя. Тобто я хотіла придбати те, що мені не сильно то й потрібно, бо є запаси. Я хотіла підтримати дизайнерку українку. А у якості підтримки з іншого боку я отримала не дуже завуальований натяк, що я можу бути непорядною людиною, яка все злиє у ВК. А все через країну проживання та відсутність рахунку в українському банку. Справедливо? Ні. Це підтримує мене, вишивальницю, у скрутні часи? Ні. І то не поодинокий випадок. Ні. Це дуже часто трапляється. В якийсь момент, коли я не змогла купити таким чином схему на сайті, я просто 2 години плакала. То була остання крапля, греблю прорвало. Ну, от яка різниця, де я мешкаю, який в мене банк? Я ж все одно українка. Але тоді я психанула і пішла на Etsy. А там ще один удар. На сайті та в інстаграмі схема коштує 180 гривень.
На Etsy та сама схема зі знижкою 45% коштує 8,5 євро. В гривнях це 379. І це знижка, нагадую, це в 2 рази більше, а без знижки, відповідно, в 4. І це теж не поодинокий випадок, в багатьох така цінова політика. І не кажіть мені, що в Etsy комісія. Я знаю, що вона є, і я знаю, яка вона. Це 6,5%. Ці 6,5% ніяк не виправдовують підвищення ціни в 4 рази, якщо дивитись на вартість схеми без знижки. Є дівчата, які продають схеми через Інстаграм, вказуючи ціну для тих, що сплачують PayPal. Тут жодних комісій, але в баксах та євро все одно виходить дорожче. От за що авторки так поводяться з українками, які зараз мешкають не в Україні. Купити нормально через сайт неможливо. А жодна з нас має дома станок, що друкує гроші, щоб купляти удвічі чи вчетверо дорожче. Дивно, але ми гроші заробляємо і теж вміємо їх рахувати. Взагалі, все це дуже цікаво складається. Вишивальниці повинні підтримувати українських дизайнерів та виробників. Блогери, ну себе я не рахую, в мене спорадична активність, вони роблять виробників та дизайнерів впізнаваними, відомими. Вони проштовхують їх на ринку. Вишивальниці, що мандрують інстаграмом, залюбки підтримують наших дизайнерок лайками, коментарями та репостами. Тобто вони теж безкоштовно просувають своїх виробників. А у відповідь дизайнери, попри відмітку в інсті, навіть лайк жмутяться поставити. Мені цей стан здається вкрай дивним. Ніхто не замислювався над тим, що вишивальницям потрібна підтримка, що той нещасний лайк – звичайна вдячність, що меншовартісні українки, які набули цю меншовартісність тупо через країну проживання, не мають сплачувати у кілька разів більше. Те, що нам, українкам, що мешкають по всьому світу, відмовляють в придбанні схем, то є дискримінація і приниження. Ось це чомусь нікому не приходить в голову. Нам, вишивальницям і блогерам, постійно роблять такі собі щеплення поваги та підтримки українського продукту. Але ж повага з підтримкою вони мають бути навзаєм.
Ну, я не знаю, от для мене це логічно. Якщо на тебе постійно плюють, то чи ти будеш звертатись до тих людей, які на тебе постійно плюють? Ну, ні. От чесно, той самий Лукас знаходить можливість і в сторіс відмітити, і на сторінку зайти, і лайк поставити. Ну, я і надалі буду вишивати Лука-С, бо плюсом від процесу я отримую розуміння того, що мене бачать, я важлива, я цінна, мене цінують. Я зараз вишиваю схему від Надії Нагорної, і в мене ще є, і ще будуть. Бо авторка реагує на фотки процесу, їй не байдуже. А от схеми інших дизайнерок таки полежать, бо вони жодного разу не відреагували на фото з відшивами та на фото з оформленнями. Їм байдуже, їм неможливо. Через ставлення Оксани Степанчук до дівчат, що вишивають її схеми, я зміню плани. Я візьму в роботу її розробку. Я буду вишивати з радістю і знати, що дизайнерка цінує кожного свого клієнта, кожну вишивальницю. Ми всі для неї важливі. Це дуже просто. Повага навзаєм, підтримка навзаєм. Мене дивує, що потрібно це пояснювати, проговорювати. Але, як виявляється, це дійсно потрібно. Щось не дуже я тут намотала ниточок за всіми цими балаканками. І на цьому я завершую це ліричне відео. Буду рада обміну думками в коментарях. Ще раз наголошую, я нічого не видаляю. Пишіть так, щоб YouTube пропускав. От і вся таємниця зниклих коментів. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами тривоги. Всім бажаю здоров'я. Хай щастить. До нових зустрічей!